Маємо в наявності підсилювачі заднього бампера до джипа Компаса і Патріота з 2007 по 2016 модельні роки. Ціни від 80 доларів. Це оригінальні запчастини в чудовому стані. Є вони у нас в кількості, завжди можна вибрати залежно від побажань. На відео один з бюджетних варіантів. Трошки є там маленька ржавчина, але метал цілий, не деформовано нічого. Працюємо ми в Києві і відправляємо товар новою поштою за вашими побажаннями. Звертайтеся, підсилювачів багато.